Сумісництво і суміщення – такі схожі, але такі різні способи оформлення роботи. Вітаю, друзі! Сьогодні я доведу, що за п'ять хвилин можна раз і назавжди розібратись і більше не плутати ці поняття. А поки поставте лайк, запевняю, він себе окупить. От дивіться, сумісництво буває внутрішнім у того ж роботодавця, що й основне місце, а також зовнішнім у іншого роботодавця. А суміщення можливе лише у того ж роботодавця, що й основна робота. Працювати за сумісництвом можна лише у вільний від основної роботи час, а роботу за суміщенням виконують в основний робочий час без звільнення від основної роботи. Оформити сумісництво можна за будь-якою посадою, аналогічною чи зовсім іншою, а от суміщення лише за іншою професією чи посадою, причому обов'язково вакантною. Наприклад, якщо основний працівник перебуває у відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами, або для догляду за дитиною, або ж проходить військову службу, то його посада не є вакантною. На таке місце можна прийняти працівника за строковим трудовим договором, у тому числі за сумісництвом, а от суміщення тут неможливо. Різниця також є у документальному оформленні. Для сумісництва укладають окремий трудовий договір. Він може бути усним, тобто потрібна заява про прийняття на роботу та відповідний наказ. Приклади їх заповнення ви можете знайти у нас на сайті iFactor у журналі «Кадровику». А може бути і письмовий трудовий договір. От вам і його приклад. Тут, до речі, у самому низу можна завантажити, так би мовити, заготовку договору у форматі Word-документу. На відміну від сумісництва, суміщення існує в рамках діючого трудового договору. Потрібен лише наказ про встановлення суміщення. Звісно, приклад наказу також є у нашому журналі «Кадровику». Хочете мати під рукою такий зручний сервіс із купою кадрових документів? Оформлюйте про доступ, бо тільки тут є три в одному – доступ до сайтів iFactor точка ю а, Бухгалтер дев'ять один один та бухгалтер крапка ком крапка ю а. Такий комбо-пакет значно зекономить ваш дорогоцінний час та гроші. І це ще далеко не всі відмінності. Колосальна різниця є в оплаті праці. Зараз доведу. Сумісник отримує заробітну плату. Він може працювати за системою відрядної чи почасової, наприклад, погодинної оплати праці. Або ж йому можна встановити оклад або ставку. І якщо при такому варіанті він працює на умовах неповного робочого часу, то отримує оплату пропорційно відпрацьованому часу. А за суміщення встановлюють доплату. Для бюджетних роботодавців вона обмежена розміром п'ятдесят відсотків посадового окладу. А для небюджетних роботодавців обмежень у розмірі немає. Його встановлюють у колективному договорі або в іншому локальному зарплатному акті.
Також різниця є у застосуванні доплати до розміру мінімальної зарплати. При сумісництві порівняльні розрахунки проводять окремо за кожним трудовим договором. І рівень зарплати за основним місцем роботи ніяк не впливає на обов'язок платити зарплату не менше мінімальної за сумісництвом. А при суміщенні для цілей доплати до ем зе пе порівнюють загальний заробіток за основною посадою з урахуванням доплати за суміщення. І також різниця є у сплаті Є С В з мінзарплати. Але тут все більш заплутано. Зовнішнім сумісникам Є С В нараховують на фактичний дохід і донараховувати внесок до розміру бази з ем зе пе не потрібно. А от при внутрішньому сумісництві з мінімалкою слід порівнювати загальну суму доходу, нараховану працівнику одним роботодавцем. І так само за суміщенням. У порівняння беремо дохід за основною посадою плюс доплату за суміщення. До речі, у Є С В звітності, ну в додатку Д один до об'єднаного звіту, сумісництво і суміщення відображають зовсім по-різному. От дивіться, пан Нечитайло є внутрішнім сумісником, і на нього заведено два рядки. Один з основною зарплатою, другий за сумісництвом. За обома місцями він працює неповний робочий час, одиничка в графі двадцять два. При цьому за основним місцем є трудова книжка, цифра один у графі двадцять один. А за сумісництвом нема, там цифра нуль. За сумісництвом доплати по Є С В до Мінбази немає, бо рахуємо від загального доходу разом із основним місцем роботи. А от пані Мусієнко виконує роботу за суміщенням і отримає за це доплату. Але в Д один це ніяк не виділяємо. Все показуємо однією сумою і одним рядком. От бачите, тепер цілком зрозуміло, що сумісництво та суміщення – це зовсім різні речі. Ще більше ґрунтовних консультацій на більш конкретні запитання ви знайдете на сайті iFactor. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!